Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти вам коротеньке відео про гарантію від компанії Nitecore. Я гадаю, що це відео буде корисне всім користувачам ліхтариків Nitecore і різної продукції, тому як я сам зіткнувся з деякими проблемами і хочу з вами поділитись саме, як компанія Nitecore вирішує ці проблеми і як у них працює гарантія. На стіл я просто так накидав все, що попало з-під руку, даби ви могли щось розглядати, поки я буду розповідати. Як ви пам'ятаєте, я розбирав свій ліхтарик E D C двадцять три із-за того, що у нього перестала працювати кнопка переключення режимів. Я його розібрав, частково порвав шлейф, я його відновив, ліхтарик зібрав і про це, відповідно, зняв відео і поділився з вами. Чому я одразу не здав його в ремонт? Тому що я був впевнений, що для того, щоб гарантія працювала, потрібно надати чек, коробку, ну або хоча б чек, якого, відповідно, у мене не зберіглося. Але, дякуючи вам, дякуючи моїм глядачам, вони мені підсказали, що Nitecore, що Fenix, не знаю, як Olight, вони замінюють ліхтарики, якщо у тебе на ньому є серійний номер. Тобто це вже є підстава для того, щоб ти міг його спокійно обміняти по гарантії. За що я вам дуже вдячний, що ви мені це підсказали. І так трапилось, що ну, я вже забив, я вже змирився з тим, що я, грубо кажучи, втратив ліхтарик, хоч він у мене і працював на одному режимі, але неприємна ситуація. І ось буквально на днях мені написали представники від Nitecore і запропонували замінити мені ліхтарик по гарантії. На що я, як чесна людина, я їм відповів, що я ліхтарик вже розбирав, я його паяв, і навряд чи він підлягає гарантійному обміну. Е, на що вони мені відповіли, що на відео ясно видно, що ліхтарик був розібраний після того, як він у мене е, поламався. Тобто він спочатку поламався, а потім я поліз, а не я поліз в нього дивитись, що там, і я його поламав і потім хочу обміняти. Е, тому я, звісно, погодився, адже ліхтарик мені потрібен, ліхтарик мені подобається. Зі мною зв'язався Андрій, начебто Андрій чи Сергій, <laughs> начебто Андрій, вибачте, якщо я плутаю ім'я, е, дуже приємний чоловік. Е, він мені запропонував відправити ліхтарик E D C двадцять три на обмін і запропонував мені два варіанти вирішення. Перший варіант, він каже, ви мені відсилаєте, і я вам одразу висилаю інший ліхтарик, точно такий самий. Е, новий, звісно. На що я... <clears throat> Бо ліхтарики, вони їх не ремонтують, ліхтарики по гарантії обмінюються на новий.
Це перший варіант. І другий варіант він мені запропонував, каже, якщо ви почекаєте місяць, вони зв'язались з Китаєм, і я так розумію, це поширена проблема, не так, щоб кожен ліхтарик, але трапляються ліхтарі, і ви мені в коментарях писали про це, що є проблема з кнопкою. І вони мені запропонували, кажуть, якщо почекаєте десь приблизно місяць, то ми вам обміняємо вже на оновлену версію, де не буде проблем з цією кнопкою мод. Ну, звісно, в мене ліхтариків вистачає, тому я сказав, що я почекаю місяць. Потім він мені одразу каже, так у вас є ще один ліхтарик, ось оцей налобний ліхтарик, H C шістдесят п'ять. Ви його пам'ятаєте, я вам його у відео показував. І я хочу тут частково, ну, не то щоб частково, я хочу визнати свою вину в тому, що я його неправильно запихував, адже ви мені так само підказали, я попробував і дійсно думаю, ну ти і, і олень, <laughs> якого хрена ти його розбирав, коли можна просто взяти отак і натягнути його через резинку. Чому це робиться так туго? Тому що цей ліхтарик, як мені пояснив Андрій, я буду називати його Андрій, ну, по-моєму, так, вибачте, я, в принципі, погано ім'я запам'ятовую, після контузії тим паче. Так от, він мені пояснив, що цього кріплення, ой, в принципі, не должно було, ну, вони не хотіли робити на цей ліхтарик, тому що, тому що, от я не пам'ятаю чому, ну, коротше, це наш ринок попросив зробити таке кріплення під налобний, під, під шолом. Ну, і вони, відповідно, зробили. І він мені каже, так у тебе є другий ліхтарик, давай ми його замінимо. Я кажу, так а на що його замінювати, якщо він у мене працює? І він мені пояснив, що із-за того, що я відкручував це кільце, вже порушена його герметичність. І вони кажуть, даби уникнути в майбутньому проблем, бо вони знають, де я його використовую, в яких умовах, вони мені люб'язно замінили ще й цей. Ось бачите, на ньому ще є плівочка. Давайте разом з вами її знімемо. Абсолютно нова тушка. Всі кріплення, мій акумулятор, все, що було в комплекті, я отак от взяв, думав на новий, він каже, ні, ми поміняємо тобі цілком тушку, все інше лишається твоє. В принципі, чому би і ні, мене це влаштовує, все якби чудово. Ну і, звісно, я, друзі, не міг упустити можливість позадавати питання, бо я був дуже радий зустрітись з, з працівником іменно сервісного центру компанії Nitecore і задати деякі питання, які мені цікаво і які, можливо, було цікаво вам. По-перше, що я його запитав, що потрібно для обміну і який товар підлягає обміну або ремонту. На що він мені відповів, що головне, щоб був оцей серійний номер, який легко пробивається по базам, і вони можуть, я так розумію, легко його ідентифікувати і замінити. Ліхтарики з вбудованим акумулятором, на них два роки гарантії, ліхтарики зі з'ємним акумулятором, як ось тут, на них п'ять років гарантії.
І вони міняються без проблем, неважливо, де ви їх придбали. В Україні, в Європі, в Штатах, це не важливо. Головне, щоб він не був придбаний на Аліекспресі. Чому так? Знову ж таки, як мені пояснив Андрій, я так розумію, це його здогадки, це не є офіційна версія, і тут вже вирішувати вам, вірити чи не вірити. Він каже, що, скоріш за все, можливо, китайці і самі розуміють, який товар потрапляє туди на ринок, можливо, якийсь з невеликим браком, можливо, щось там удешевили. Я не знаю, я не буду стверджувати, але він каже, що самі китайці, сам виробник відмовляється замінювати ліхтарик, якщо бачать серійний номер, який був придбаний саме на Аліекспресі. Він каже, були випадки, коли волонтери, які допомогла, допомагали нашим хлопцям, купували ліхтарики в Європі, присилали, у хлопців вони або ламались, або якось страждали, і вони замінювались взагалі без питань. Але коли вони намагались замінити ліхтарик, куплений на Аліекспресі, їм сам виробник відповідав, що зв'язуйтесь з продавцем, у якого ви це придбали. Ось така от цікава історія. Як я зрозумів, ліхтарики не ремонтуються, ліхтарики замінюються на нові. Павербанки, по-моєму, два роки гарантії, як я сказав, ліхтарики з вбудованим також два роки гарантії, зі з'ємним акумулятором п'ять років гарантії і замінюються без питань. Ось таке вийшло коротеньке відео, друзі. Дякую, що дивились, дякую, що ви коментуєте. Через ваші коментарі я щось нове узнаю, через ваші коментарі інші глядачі щось нове для себе узнають. Ну і так само я вирішив з вами поділитися своїм досвідом, щоб ви не розчаровувались, як я, і не робили поспішних висновків. Тому всі ліхтарики придбані за власні кошти, це не заслані ліхтарики, тому я з вами ділюсь так, як є, чесно, як я звик це робити. Дякую, що дивились, і хочу окремо подякувати Андрію. Андрій, вибачте, <laughs> якщо я плутаю ваше ім'я. Мені дуже сподобалось з ним спілкування, гарний, приємний чоловік. Ну і менеджери також дуже приємно писали. Я скріншоти вам вставляв, можете почитати. Всім дякую, гарного вам дня, бережіть себе. Пока-пока, до нових зустрічей.